З традиційного представлення конкурсанток розпочався п'ятий міжвузівський конкурс краси «Афродіта 2009». 12 студенток підкорювали глядачів та членів журі не лише своєю вродою, а й кмітливістю.
По положенню у нас тільки першокурсники, і тому ми маємо за мету показати, що дівчата всі у нас вродливі.
У перерві між виступами дівчат публіку розважали чисельні танцювальні колективи. А за кулісами у цей час кипіла робота. Красуні з шаленою швидкістю перевдягалися і підбирали волосся. Кожна вже думала про майбутню перемогу.
Я думаю, що всі дівчата, всі конкурентки, всі, всі на це заслуговують.
Думаю, якщо чесно, то сили в нас рівні.
Ну, в нас всі дівчатки дуже гарні, всі дуже талановиті, розумні. В нас якби немає такого якогось конкуренції, всі дуже класні.
Дефілювали дівчата у тематичних сукнях Афродіта, вечірньому вбранні, білосніжних весільних сукнях та найбільше емоцій у публіки викликала поява конкурсанток у купальниках. Перемогу у конкурсі здобула 20-річна студентка НУВГП Марія Коток. Таке рішення не здивувало нікого, адже красуня відразу здобула симпатію у глядачів, за що вони їй дали титул «Міс глядацьких симпатій». А також дівчина стала Афродітою Рівненської газети.
Дуже рада, що здобула цю перемогу. Я до неї довго йшла.
Анна Яцук, Віталій Гудилко. Новини Рівного.